Густикова біда. Коли це було, ніхто вже гаразд цього й не знає. Жили в селі Високому два брати. Старшого брата звали Кароль, меншого густик. Старший брат жив у гарному мурованому будинку, мав велике господарство. Кілька пар коней, чимало худоби, тримав двох наймитів і наймичку. А густик жив у глиняній халупі, мав лише клаптик поля та й те на пагорбі, геть усе всипане камінням. Коняка в густика була тільки одна, ще й сліпа на одне око, і до того ж ледве ноги тягла. Не диво, що густикові діти завжди були голодні. Як його нагодуєш таку сім'ю, коли п'ятеро просять їсти? І в господарстві густикові нещастило. То корова здохне, то свиня, а то раптом перестануть нестися кури. Хоч голодні дітлахи щодня чекають, не дочекаються тих яєць. Тяжку густикову долю. Знали у всьому селі. Якщо комусь не велося в господарстві, завжди казали не інакше, як густикова біда на нього напала. Деякі жаліли густика. Шкода чоловіка, працює, як віл, а нічого немає. А дехто тільки рукою махав. Е, нічого не вдієш. Так уже йому судилося. Найменше жалів густика його брат Кароль. Зажерливий, скупий. Завжди він бурчав, завжди нарікав, серце в нього було лихе й безжалісне. Не раз було їде Кароль на ярмарок парою ситих коней, а густик плентається пішки. Та брат багать задере голову, одвернеться і промене його. Ніби й не бачить. Часом густик заходив до брата щось позичити, але той ніколи нічого йому не давав. То хліб, мовляв, ще не вимолочений, то борошно ще не привезли з млина, то гроші саме комусь позичив, перестав густик до нього й заходити. Якось вертався густик з базару. Проходить повз братову хату. А вона сяє вогнями. На подвір'ї гримить музика, ген луна розлягається. Згадав густик, що сьогодні день народження короля. Забув про всі кривди і вирішив зайти до брата. Заходить, а музика як гримне назустріч. Уздовж усього подвір'я стоять довжелезні столи, на них миски з свининою, курятиною, гусятиною. Навколо столів снують наймити, ураз приносячи жбани з пивом. Побіг наймет сказати господареві, що до нього брат завітав. Але Карл не вийшов на зустріч, не запросив густика до столу, а зворів найметові одвести брата на кухню. Мало не заплакав густик. Хотів уже був піти, коли бачить, на столі в кухні стоять різні страви, а від них такі смачні пахощі линуть, аж дух забиває. І так схотілося густикові їсти, що й сказати не можна. Схопив він кістку, що перша трапилась йому на очі, і вибіг на подвір'я. Сів за стодолою і давай обгризати кістку. На тій кісці ні м'яса, ні жиру. Та голодний густик допався до неї аж засвистіло. Раптом, бачить, стоїть перед ним якась постать. Тонка, мов лозинка, голова завбільшки з горіх. а ноги наче солоненькі. Людина не людина. Ти хто така? злякано спитав густик. Я твоя біда? Тоненько запищала потвора. Дай мені трохи погризти кістку, бо з голоду пропадаю. Ти ж бачиш, каже густик, тут і гристи нема чого. Хіба що залізеш усередину? Залізу. Бачиш, яка тонка. І біда враз шугнула в кістку. Незабаром густик почув, як вона жадібно там цмокає. О, думає густик, як же ти надокучила мені бридка потвора, скільки років просиділа в мене на шиї, але тепер я знаю, що зроблю. Вийняв він ножа з кишені, відчахнув гілку стополі, зробив затичку і запхнув у кістку, ще й каменем прибив зверху. Біда запищалась, запросилася, щоб він її відпустив, а густики слухати не хоче. Сиди отут, потворо, каже, довго ти мене мучила, нехай я хоч трохи тепер відпочину. Мерщій пішов до тину і закопав кістку під кущем буску. Відтоді густикові справи пішли на краще. Корови стали давати більше молока, свині росли, мов із води, кури неслися щодня. Навіть коняка сліпа на одне око й та вжила і почала брикати. Потроху вибився густик із злиднів, навіть пару коней купив і збудував дім замість своєї мазанки. Старший брат поглядав на густика заздремоком. Лихий він був чоловік, немилосердний, нікому не бажав добра. Нарешті не витримав, пішов до меншого брата і заходився хитро випитувати, чому той забагатів. Густик розповів братові все як було. А Кароль слухав і думав собі: Ні, брате, не будеш ти рівний зі мною. Вже я подбаю, звільню твою біду. Хай вона знову тобі на шию сяде. Попрощався кароль з братом, подався додому, і давай копати під кущем бузку біля тину. Вирив кістку й питає. Густикова бідо. Ти тут? Тут, тут, випусти мене, чоловіче, добрий. Кароль витяг затечкою з кістки, а як кинеться йому на шию. Як стисне, як запищить. Мій любий, мій дорогий, не покину тебе до віку, до самої смерті. Злякався Король, почав скидати із себе біду. Але де там? Вчепилася так, що й не відірвеш. Він бігцем до хати і чує, сіло йому щось на спину і душить важче й важче. І така його втома змагає, наче він цілісінький день працював. Не встиг Кароль відпочити, тільки но зібрався йти в поле до орачів, коли чує, біжить пастух і гукає, що найкраща його корова загрузла в трясовині. Побіг багач, скликав людей. На силу витягли напівживу корову. Тільки повернувся додому. Бачить, жінка біжить і гукає з плачем, що одна з трьох свиней зламала ногу. Довелося ту свиню дорізати. Отак От і почала хазяйнувати густикова біда в богачевій хаті. Гинула його худоба, падали коні, вітер зривав дах, ламалися вози в дорозі. Незабаром усе багатство наче водою змило, тільки вітер свистів у холодній печі та, погукуючи, танцювала біда в порожній коморі. На подвір'ї стояла пара сухаребрих шкап і порався біля них висхли, як тріска кароль, колись такий багатий і скупий. А густик порядкував у своїй господі гарно й розумно. Він пам'ятав, як колись бідував, і помогав усім біднякам, що приходили до нього. За це люди любили й шанували його. Густик дожив до глибокої старості. А коли вмирав, заповів дітям, щоб жили чесно, працювали в згоді і помагали всім, кого спіткає біда та злим.